Божі слова на кожен день. Божа робота в останні дні вимагає величезної впевненості, навіть більшої впевненості, ніж була у Йова. Без упевненості люди не зможуть продовжувати набувати досвіду й не зможуть удосконалюватися Богом. Коли прийде день великих випробувань, люди будуть залишати церкви, хто тут, хто там. Будуть і такі, які в попередні дні були досить успішними у своєму пошуку, і буде незрозуміло, чому вони більше не вірять. Станеться багато такого, чого ти не зрозумієш, і Бог не виявить жодних знаків чи чудес, не зробить нічого надприродного. Це для того, щоб побачити, чи витримаєш ти. Бог використовує факти, щоб очистити людей. Ти ще не дуже постраждав. У майбутньому, коли прийдуть великі випробування, подекуди з церкви піде кожна людина. І ті, з ким у вас були добрі стосунки, підуть і залишать свою віру. Чи зможеш ти тоді вистояти? Досі випробування, з якими ти стикався, були незначними, і ти, ймовірно, ледве витримував їх. Цей етап включає в себе очищення та вдосконалення тільки на словах. На наступному етапі на тебе обрушаться факти, які будуть очищати тебе, і тоді ти опинишся посеред небезпек. Щойно ситуація стане дійсно серйозною, Бог порадить тобі поспішити й піти, а релігійні люди спробують заманити тебе піти з ними. Це для того, щоб побачити, чи можеш ти продовжувати йти цим шляхом, і всі ці речі є випробуваннями. Нинішні випробування незначні, але настане день, коли будуть такі родини, де батьки більше не віритимуть, і такі, де діти більше не віритимуть. Чи зможеш ти продовжувати? Чим далі ти йтимеш уперед, тим більшими ставатимуть твої випробування. Бог здійснює свою роботу з очищення людей відповідно до їхніх потреб та їхнього духовного стану.
На етапі, коли Бог удосконалює людство, неможливо, щоб кількість людей продовжувала зростати. Вона буде тільки зменшуватися. Лише через ці очищення люди можуть бути вдосконалені. Коли з тобою розбираються, коли тебе дисциплінують, випробовують, карають, проклинають, чи можеш ти все це витримати? Коли бачиш церкву з виключно гарною ситуацією, де всі сестри й брати прагнуть з великим запалом, то й сам відчуваєш підбадьорення. Щойно настане день, коли вони всі підуть, деякі з них більше не віритимуть, деякі підуть займатися бізнесом або одружаться, а деякі приєднаються до релігії. Чи зможеш ти тоді залишатися непохитним? Чи зможеш ти залишитися незворушним усередині? Боже вдосконалення людства – це зовсім непросто. Він використовує багато речей, щоб очищати людей. Люди вважають це методами. Але в Божому первісному намірі це зовсім не методи, а факти. Зрештою, коли він очистить людину до певної міри, і вона вже не матиме жодних нарікань, ця стадія його роботи буде завершеною. Велика робота Святого Духа полягає в тому, щоб удосконалювати тебе. А коли він не працює й приховує себе, то це ще більше слугує меті вдосконалення тебе. І, зокрема, в такий спосіб можна побачити, чи є в людей любов до Бога, чи є в них справжня довіра до Нього. Коли Бог говорить відверто, то тобі не потрібно шукати. І тільки коли Він прихований, тобі потрібно шукати й навпомацки знаходити свій шлях. Ти мусиш бути здатним виконувати обов'язок створеної істоти. І яким би не був твій майбутній результат і твоє місце призначення, ти мусиш бути здатним шукати знань і любові до Бога протягом тих років, що ти живеш, і як би Бог не ставився до тебе, ти мусиш бути здатним уникати скарг. Для роботи Святого Духа в людях є одна умова. Вони повинні жадати й шукати, не бути нерішучими або сумніватися в діях Бога.
І вони мають бути здатними завжди відстоювати свій обов'язок. Тільки так вони можуть отримати роботу Святого Духа. На кожному етапі Божої роботи від людини вимагається величезна довіра й прихід перед Богом для пошуку. Тільки через досвід люди можуть відкрити, наскільки Бог гідний любові та як Святий Дух діє в людях. Якщо ти не переживаєш на власному досвіді, якщо ти навпомацки не шукаєш через усе це свій шлях, якщо ти не прагнеш, то ти нічого не здобудеш. Ти маєш відчути свій шлях через свій досвід. І тільки через свій досвід ти можеш побачити дії Бога й визнати Його дивовижність і незбагненність.